Усім привіт! Сьогодні у нас знову розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні 14 лютого, День Святого Валентина. Я думаю, ви вже замітили деякі такі, можна сказати, міні-декорації. Наприклад, ось ця кучка. Ось цей чудик. Сьогодні у нас буде рожева або червона розпаковка. Давайте тако. У нас буде ось цей і ось цей колір. Ми тако кидаємо спочатку. Так, у нас випадає оранжевий. Це у нас червоний. Чи рожевий. Ну, давайте тако. Сьогодні у нас буде червона розпаковка. Без кубика, тому що, ну, мусить бути червона розпаковка сьогодні. Червона, а якщо не буде червоних пакетиків, то рожева. Або ні, рожева все ж таки, а якщо не буде рожевого, то буде червона. Тому що все ж таки рожеве це є рожеве. Добре, починаємо. Так, давайте вибирати пакетики. Перша колекція обручі. Тут у нас є зелений і червоний. Беремо червоний. З колекції м'які іграшки. Тут у нас є квіточка і табалапка. Давайте беремо табалапку. Табалапку. Тоді у нас є колекція пензлик для макіяжу. Беремо рожевий пакетик. Смайлик вибираємо самий рожевий. Цей. Цей. Оцей самий, ну, я навіть не знаю, який самий. Прямо рожевий, напевно, ось цей самий рожевий, беремо цей. Добре, колекція Валентинки. Сама рожева з них, напевно, перший. Ось цей пакетик. Він самий рожевий. Ми сьогодні закінчуємо колекцію ручки, він навіть рожевий, нам повезло. З колекції блиски для губ тут всі рожеві, та зелені. Беремо любий, давайте їх все перемішаємо. Давайте якось ось так перемішаю, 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 перемішаю. Давайте вибираємо самий нижній, ось цей. І остання колекція блокноти. Так, не рожевий, не рожевий, не рожевий, не рожевий, не рожевий, рожевий. Починаємо. Ось наш каталог уже. Давайте подивимось всі наші сьогоднішні пакетики.
Добре. Починаємо. Давайте. А ну, яка сама колекція така? Ага, поняла. Добре, звідки починати? Ну. Давайте, хай буде ось ця колекція. Ручки. Добре, ми її сьогодні закінчуємо. Так, давайте я інакше якось поставлю пакетики наші. Давайте я буду ставити їх сюди. Ось такий у нас пакетик. Тут є перфорація, але я забула про неї. Ручка під номером 1. Це стоп. Ручка під номером 1. А де під номером 8? Ех. Не знаю. Ну, не знаю, можливо, знайдеться або не знайдеться, я вже скажу в наступному відео. Ну, це сама мемна ручка, чисто. Сама просто мемна. Динозаври. Добре, наклеїмо. Добре, сюди наклеїмо. І у нас десь пропала одна ручка. Я взагалі не розумію. Це дуже класна колекція, вона дуже красива. І я не хочу, щоб у нас хоч одна ручка пропала. Але я просто не розумію, я навіть не пам'ятаю, який її вигляд. Щоб хоча б згадати і, можливо, якось її знайти. Я не знаю, де у нас пропала одна ручка. Ну, не могло бути в колекції 7 ручок, бо тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Чи штатив не впав? 6, бути 7. А по-любому мало бути 8, тому що, ну, я не роблю непарні числа. А якщо я роблю, то це або 5, або там, допустимо, могло би бути 15. Ну, я взагалі роблю такі цифри: 10, 8, 6. Я не знаю, де у нас пропав пакетик. Да, ідемо далі. Блокноти. У нас цього разу, напевно, найменший пакетик з колекції. Ось такий. І до Дня Святого Валентина. Відкривашечка малесенька просто. І тут у нас під номером 6. Сюди. Тут у нас ось такий блокнотик. Це, напевно, швидше такий блокнотик, знаєте, в якому роблять оформлення. Він близько я. О. Там роблять різні просто оформлення. Ой.
Це швидше такий блокнотик. Не для записування. Я це потім приклею. І так не буде. Колекція обручі. Якщо залізаєте мене дивишся, і в тебе, я пам'ятаю, було ось таке саме, що припав один тост з колекції. Я тобі співчуваю, я розумію, як це, коли припадає якась річ. А вона точно була. Добре, нам попадається ось такий обруч. Обруч. Такий величкий. Наклеїмо сюди. Добре. Наступна колекція. Пензлики для макіяжу. Це у нас ось цей пакетик. Відкриваємо його. Будь ласка, не появися. Так, ось це я зараз забираю. Так, де тут у нас? Де у нас тут стікери? З цього боку. Так. Тут у нас наклейка під номером. Їх. Ти прилипла. Все, відліпла. Під номером. А, вона без номеру. Точно, я вже забула, що тут у нас є без нумерації. Буквально три пензлика у нас є без нумерації. І ми її клеїмо на ось це, на оцю прозору сторіночку, куди хочемо. Давайте наклеїмо сюди. Оп. Добре. Наступна колекція. Смайлики. Ось такий у нас пакетик. І нам попадається смайлик під номером 1. Ось такий класний. Один. Добре, наступна колекція блиски для губ. Це у нас ось цей пакетик. Давайте тако. <laughs> І зараз ось цей стікер, де тут липке. О, ось так наклею зараз. Бо у нас має бути сьогодні все рожеве. У нас ось такий lip gloss. І він під номером 3.
Сюди. Добре. Наступна колекція. М'які іграшки. Ось такий у нас пакетик. Хрустящий. З табалапкою. О, і ця іграшка в мене є. Є вона в мене. Я ще так думала колись, коли в мене буде така колекція, то я буду ще показувати, типу, ту іграшку на камеру, ну так як. Яка попадеться, якщо вона в мене є, то я буду її показувати. Думаю, ви вже всі зрозуміли. Під номером 1 сюди. Та-дам! Це гусь. В кого немає гуся, я не знаю. Ні в кого. У всіх вже цей гусь є. І в мене теж. Я його сьогодні покажу. Добре, під номером 1 я його ось так наклею. Оп. Добре. І остання колекція на сьогодні. Я в кінці відео покажу гуся. Це Валентинки. Як ви думаєте, під яким номером нам попадеться Валентинка? Ну, я думаю, що під номером 1. Чомусь мені дуже так здається. І я не вгадала, під номером 6. О, це досить цікава валентинка. Вона під ось цим номером. Ви можете замітити, що тут так якби сердечко таке чуть погнуте. Ця валентинка в загальному і вдалася, і не вдалася. Ну, так якби. Більше вдалася, але чуть-чуть десь там є такі нюансики. Та-дам! I love you. Ось. І бачите, вона така погнута. Це так в мене вийшло, ну, так намалювалося. Але я вирішила, що це хай буде. Так, ну, типу, я це не забирала. Хоч воно так собі виглядає. Я оцей скотч знімлю зараз посередині. Я вирішила її залишити, тому що це так би прикольно якось. І бачите, тут є так як якісь сердечка, там, пункти, і це так якби вона привідкрита. І бачите, тут навіть видно тіні. Добре, наклеїмо. Оп. І сюди. Оп. Напевно, самі цікаві наліпки це для вас ось тут і ось тут на прозорій сторіночці. Тому що ви тут взагалі навіть форми не бачите. А тут така загадкова форма, особливо ось ця загадкова досить форма. Ну і ось ця ще під номером 7 досить загадкова форма. Давайте я покажу вам свого гуся. Хілю. Такий в мене гусь. Хілю, хілю, хілю.
Ось такий гусь в мене. Невеличкий, маленький, компактний. Уі. А на цьому я вже відкрила всі колекції. А на цьому, я вже думаю, можна закінчувати. Ставте лайкосик обов'язково за гуся. Точно ставте лайк. За розпаковочку точно ставте лайк. За декорацію точно ставте лайк. Підписуйтесь обов'язково на цей канал, тому що ви на ньому побачите дуже багато цікавої інформації і дуже багато цікавих всяких сюрпризів і колекцій. Па-па! Всім па-па!